Ось він, так званий бункер Еріка Коха, об'єкт з кількаметровим шаром бетону на поверхні, який нібито мав рятувати очільника окупованої фашистами України від радянських бомб. За словами місцевих краєзнавців, збудували його у 1942 році військові полонені. Втім, більш достовірної інформації про цю споруду немає ні у краєзнавчому музеї, розташованому поруч, ні у столичному держархіві. А от різноманітних версій та гіпотез хоч відбавляй. Згідно однієї з них, цей об'єкт має кілька рівнів під землею, але при відступі з Рівного фашисти їх забетонували та затопили. Усіх завжди ваблять скарби. Бункер Коха не виключення. За переказами, тут під землею може знаходитись славнозвісна бурштинова кімната. За свідченнями істориків, Ерік Кох пообіцяв відкрити таємницю розташування бурштинової кімнати в обмін на свободу. Втім, його не випустили і цю таємницю він забрав з собою у могилу. Сьогодні в існування бурштинової кімнати мало хто вірить, але унікальності бункера це не применшує. З 2007 року міська влада передала приміщення в оренду фірмі «Укрцемремонт», яка щомісяця сплачує за це майже 4 тисячі гривень.
У мене взагалі, як для мене, цей проєкт був готувався до Євро 2012.
Спочатку підприємці планували збудувати на цьому місці офіс, але зрештою передумали, розпочавши підземні дослідження.
Перспектива є, але на даний момент я знаходжусь тільки на етапі іменно входження в ці іменно одну галерею. Бо як я вам показав всередині, там немає ні єдиної зацепки, щоб щось зробити. Ні єдиної зацепки. Ну ви ж бачили все. Тільки ми можемо, тільки на наружній часті ми можемо щось зробити. Це прокопати тут галерею цю, пробити її, запустити туди водолаза, і тоді ми з тої частини будемо знати, де що як знаходиться.
Бункер Коха має працювати на туристичний імідж Рівного, говорить заступниця міського голови Галина Кульчинська. Вона готова усіляко сприяти у його дослідженні, але переконана, цим мають займатися все ж приватні структури.
Абсолютно переконана, це треба віддавати в приватні руки. Приватні, але, можливо, озвучуючи якусь певну концепцію.
Також є припущення, що об'єкт може бути замінованим, а відтак нести небезпеку. Втім, відповідь на це, як і багато інших питань, пов'язаних із загадковим бункером, можуть дати лише ретельні дослідження, про необхідність яких, як це не дивно, у Рівному заговорили лише на 70-му році існування споруди.
Якщо говорити серйозно, то очевидно, що сполучення між приміщенням музею, самим бункером і, можливо, хід в бік стадіону «Авангард» до сих пір існують. Тому що на цей момент та інформація, яка в мене є, це повністю забетоновані нижні поверхи, тобто практично з першого поверху цього підземного донизу потрапити неможливо.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Дмитро Шамшир, інформаційна програма «День».